Всім привіт! Вітаю вас на новому відеоролику на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я вам розповім про наш досвід, який ми отримали від того, що я створив команду по переливу трафіку. Тобто я створив тридцять першого березня команду, яка переливала трафік з TikTok в телеграм-канали, і за кожного підписника, який підписувався так на якийсь телеграм-канал, ми отримували кошти і платили якийсь відсоток людям, які переливали трафік, і якийсь відсоток забирали собі. І в цьому відео я вам хочу розповісти всі нюанси, які були в цій команді, чи насправді так легко переливати аудиторію і так просто можна отримувати за кожного підписника кошти. Розповім вам про деякі нюанси, які були, які ставалися складнощі в нашій команді. Також розповім, чи можливо створити свою команду по переливу трафіку, чи потрібно мати тільки багатьох підписників в Ютубі для того, щоб це зробити. І взагалі розповім про цікаві історії, які ставалися, і взагалі скільки ми на цьому заробили, який в нас зараз етап, чи ми розвиваємось далі, чи ми вже взагалі закриваємо нашу команду і більше не будемо переливати трафік. Коротше, про всі нюанси розповім в цьому відео і буду вам закріпляти це цікавими відеороликами і додавати, щоб це був цікавий і динамічний відос. Бажаю всім гарного перегляду. Також я хочу вам розповісти, от кого цікавить заробіток на пі ту пі і ви хочете почати заробляти в цій ніші, то от в мене для вас є дуже крутий телеграм-канал, я вже про нього раніше розповідав, зараз хочу ще раз про нього вам розповісти. Це телеграм-канал, де адмін цього телеграм-каналу розповідає про те, як він заробляє на пі ту пі, він ділиться своїм досвідом, він показує безкоштовні зв'язки, розповідає про всі нюанси по пі ту пі, показує, як він на цьому заробляє кошти. От можете переглянути зараз, ви бачите, як виглядає цей телеграм-канал. Там дуже багато безкоштовної і цікавої інформації по тому, як почати заробляти на пі ту пі гроші. Зможете також побачити результати учнів, яких він навчає, і показує, як вони можуть почати заробляти гроші. Це реально там дуже багато крутої і цікавої інформації. Кого цікавий заробіток в цій тематиці, це буде один з найкрутіших телеграм-каналів, які ви зараз зможете знайти. Знайдете посилання в описі під цим відео. Підписуйтесь обов'язково, там це буде сто відсотків для вас корисно і лишнє воно не буде. Можливо, навіть якщо ви зараз не зацікавлені в пі ту пі, ви підпишетесь, ви знайдете там дуже багато цікавої інфи і сто відсотків вам стане цікаво. Тому підписуйтесь, я залишу посилання в описі під цим відеороликом. тридцять першого березня, як ми можемо бачити, ми почали створювати нашу команду, почали набирати людей, ми створили телеграм-канал, ви його можете зараз бачити. Тут на даний момент вісімсот дев'яносто підписників. В той момент, коли ми це все почали створювати, то ми почали додавати сюди уроки. Як можете бачити, тут вже більше, е, я не знаю, тут десь п'ятнадцять уроків, тобто, ну, виглядає як повноцінний курс. Ми в той момент почали також робити прямі трансляції, розповідати людям, як взагалі потрібно правильно переливати аудиторію, тобто дуже активно вели канал і зараз ведемо для того, щоб пояснити людям на початку, як правильно їм було переливати аудиторію. За цей час ми тоді в перший же тиждень знайшли два офери. Один був на криптовалюту і другий був на телеграм-канал по пі ту пі. Ми почали заливати, створили також відеоролики, як заливати саме по цим тематикам. І давайте переглянемо, які в нас були тоді перші результати. Тобто за перший тиждень тут також є пост, І я знімав про це відео, про те, що ми за перший тиждень виплатили двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні. За перший тиждень, як я тоді говорив, ми перелили дуже велику кількість аудиторії, ми перелили тоді шістсот з чимось людей. Це був дуже крутий результат, я думав, що все дуже круто, але, як я говорив в попередньому відеоролику, потім з'ясували, що дуже велика кількість людей накручувала аудиторію, і після того, як ми виплатили і зробили виплати, то нам написав адмін і сказав, що тут дуже велика кількість людей накрутила підписників, і за цих підписників ми платити кошти не будемо. І за цього я зробив виплати на двадцять п'ять тисяч гривень, але сам отримав тільки дванадцять тисяч. Тобто я війшов в хороший такий мінус. Але, як я говорив в попередньому відролику, те, що ми все одно будемо продовжувати далі розвивати нашу команду, і це просто буде для нас урок, що так більше робити не потрібно. І тому ми продовжили далі, ми почали публікувати наступні уроки, почали шукати наступних оферів, і зараз вам розповім, що взагалі було далі. Потім розпочався другий тиждень. Через те, що я опублікував відеоролик, то дуже велика кількість людей почало писати про те, що вони хочуть також потрапити в команду, і там вже на другому тижні було сто людей, які почали переливати трафік на декілька телеграм-каналів. Ми почали створювати, звичайно, посилання, і найголовніше це те, що я почав публікувати дуже велику кількість контенту. Тобто ми в телеграм-каналі, давайте я вам зараз покажу, почали публікувати пости, до прикладу, там, що робити, якщо відео набирають по п'ятсот переглядів. Тут змонтував також урок, точніше зняв, як монтувати відео, які будуть набирати п'ятдесят тисяч переглядів. Публікували також виплати, що ми робимо, це ця виплата, яка війшла мені в мінус. Тут далі робили відеоінструкцію по заливу на канал по криптовалюті. Публікували так наступні уроки. Отут, от, що можна зробити, щоб відео почало набрати більше переглядів, це додати субтитри. Тут інструкція по тому, як їх додати на українській мові, тобто що потрібно використовувати. Далі в нас з'явився також ще новий офер. Це в цей момент на другому тижні ми вже почали заливати на пі ту пі. Тут також буде далі інструкція по тому, як заливати на пі ту пі. Тут всі ідеї в цьому відеоуроці зібрані по тому, що можна використовувати для того, щоб велика кількість людей переходила. І тут, от бачите, вже підписалось п'ятсот двадцять людей. Тобто це я виклав відеоролики, вже більша кількість людей почало підписуватись на телеграм-канал, щоб почати заливати і на цьому також заробляти гроші. Це перегляньте, яка вже велика кількість уроків було записано. Тобто ми зробили такий окремий пост, щоб всі нові люди, які заходять, тут одразу можна так нажати, от, до прикладу, перейти, як монтувати відео, які наберуть п'ятдесят тисяч переглядів. Тут наступний якийсь відос, це збільшить твої перегляди в десять разів. І просто отакий от відос, там тут вже як створювати унікальний контент, також записані відролики. Тут вище там інші відролики самі базові, типу як можна розпочати, як знайти телеграм-канал, тобто всі відролики по тому, як почати заливати. Я навіть нижче писав, це вже виглядало як ну реально справжній повноцінний курс. Тобто дивіться, яка тут велика кількість уроків. Ми створили також меню по каналу. Тут бачите внизу, щоб одразу можна було подивитися, як почати заливати. Зробили пости тут, що спочатку потрібно прочитати правила по заливу, після того вам потрібно буде написати менеджеру, створити там тіктоки, ну і коротше і так далі. І створювало от повноцінно, що було дуже зручно, ви от одразу перейшли і змогли почати заливати і отримати всю інформацію по тому, як це робити. Публікували також, як можна створювати контент в TikTok і переливати на пі ту пі, тобто, щоб якомога більша кількість людей заливало крутий контент і заливало багато підписників. І вони самі заробляли на цьому гроші, і нам, звичайно, це було також вигідно, тому що велика кількість людей би переходило також на той телеграм-канал, на який ми заливаємо. Тут публікували також досягнення людей, які заливають, тобто показували їхні тіктоки, які відео вони публікують, щоб інші люди дивилися також, можливо, думали, що вони можуть з цього взяти, як можливо створювати також такі от відеоролики, і просто публікували ось такий от контент.
Какая криптовалюта может
Тут вже нижче зараз я вам покажу, що було далі, але просто створювали такий класний контент, щоб люди бачили, що можна робити, і отримували нову і цікаву інформацію по тому, як заливати велику кількість людей. І за цей тиждень, поки ми переливали трафік, це вже був другий тиждень, ми зробили вже висновки, вже виплачували людям тільки тим, які правильно переливали трафік і які не накручували підписників. І за цей тиждень я от все записував, ми перелили на двісті доларів. Це ми переливали тоді ще тільки на криптовалюту, тоді ще не з'явився у нас офер по пі ту пі, і на цей канал виходить, що ми перелили двісті підписників. Після того другого тижня, як ми отримали виплату, то нічого сильно не змінювалось, ми просто знайшли новий офер, ми також почали заливати на пі ту пі, і додався ще третій офер, це по рефанду. Там я так, також публікував нові уроки, тобто нічого сильно в команді не змінювалося. Давайте я вам покажу. Також за цей час ми от перелили на пі ту пі сто вісімдесят людей. Це було сімнадцятого квітня, це вже був третій тиждень, тобто перший це тоді, коли ми війшли в мінус, другий це тут, де двісті доларів тільки сакури було, і третій це вже з'явився офер по пі ту пі, ми перелили сто вісімдесят підписників, і також по криптовалюті, це на цей же канал з криптою, ми перелили сто підписників, тобто сто доларів. Незважаючи на те, що ми на крипту вже залили в два рази менше, все одно ми залили найбільшу кількість людей, яку ми коли-небудь заливали, тому що ми перелили двісті вісімдесят людей і зробили двісті вісімдесят доларів. Також це все враховуйте з тим, що ми з цієї суми, яку ми отримуємо, ще половину виплачуємо всім траферам, які переливають трафік, тому що ми їм оплачуємо п'ятдесят центів за підписника. І за цей другий тиждень, типу, все було дуже чітко, ми перелили ту кількість людей і пробували працювати далі. І на третьому тижні, коли ми переливали вже трафік, то більшість людей чи то вже замучили, чи просто вже не хотіли або не мали сильної мотивації заливати трафік, але коротше, у нас сталася така причина, що ми просто перелили за цілий е, наступний тиждень по пі ту пі, це в останньому цьому тижні, тільки п'ятдесят дві людини. По криптовалюті тут ще не записано, тому що це тільки зараз сталося, там також перелито, ну, можливо, сто людей максимум, тобто до ста людей трошечки більше, ніж за пі ту пі. Тобто загалом все одно десь сто п'ятдесят доларів. І коли це відбулося, то я зрозумів, що потрібно щось змінювати, тому що ми переливаємо, типу, вже наша результативність зменшилась, ми вже переливаємо набагато менше, і взагалі вся ця команда по переливу трафіку займає дуже велику кількість часу, потрібно створювати дуже велику кількість уроків, витрачати на цей час, платити менеджеру, а результату цього немає такого великого. Тобто двісті доларів в тиждень – це, звичайно, круто, але все одно не те, до чого ми йдемо. Тому я вирішив зробити деякі зміни в нашій команді. Мені потрібно було придумати, що можна змінити для того, щоб відібрати саме крутих траферів, а не витрачати час на всіх там сто п'ятдесят людей, які вже зараз є в команді, тільки відповідати тільки тим, які круто будуть переливати трафік, і як можна збільшити результативність нашої команди і переливати велику кількість людей. Тобто я публікував уроки, але це давало результат, але не давало такий сильний результат, який би хотілося б бути. І тому я просто сів і почав думати, а що можна змінити для того, щоб справді дуже сильно от покращити результативність нашої команди і заливати набагато більшу кількість людей. І сьогодні той день, коли мені в голову прийшла та ідея, як можна збільшити кількість підписників, які ми будемо переливати на телеграм-канал. І зараз я вам розповім, що мені прийшло в голову і що ми зробимо. Як на мене, це дуже крута ідея, про яку я вам зараз розповім. Сьогодні, ну, один день назад, я написав в своєму телеграм-каналі про цю зміну, типу, що ми будемо робити для того, щоб покращити результативність команди. І те, що також ще дуже важливо, я сказав, що ми зробимо так, щоб кожна людина була замотивована в тому, щоб заливати трафік. От як взагалі, яка ідея могла прийти в голову, щоб це зробити? Це дуже круто, що взагалі я таке придумав. Ну, не знаю, подивимося, як буде, але як на мене, це справді дуже крута штука, яку е, треба було ще давним-давно ввести. Отже, я написав пост про те, що в кожній команді і в нас також є певні проблеми. Перше, це те, що мотивованість команди, тому що люди не вмотивовані, не переливають велику кількість людей. І друге, це затримка з виплатами. Ну, з виплатами я написав одразу, що ми вибачаємось, ми це змінимо, тобто там просто потрібно буде домовитись правильно з адмінами, щоб ми від них отримували вчасно відповідь і далі оплачували. Тобто це проблема, яку можна виправити дуже швидко. І друге, це я написав про мотивованість і результативність, тобто як можна це змінити і покращити нашу команду. Я тут написав, що я дуже довго думав, як покращити результат. Я справді сидів і дуже довго думав, як це можна зробити. І тут написав, що єбать, я таки придумав. І в наступному пості я написав, що який у нас буде план з мотивації. Тут я написав повністю всю відповідь, яка мені прийшла. Отже, уважно, що я придумав? Я написав, що на кожний офер для заливу, тобто на кожний телеграм-канал, там, чи пі ту пі, чи криптовалюта, чи якийсь інший, ми будемо брати тільки двадцять найкращих траферів. Тобто ми візьмемо і створимо групку людей, в яку ми будемо додавати не всіх людей, які хочуть переливати трафік, а ми відберемо тільки двадцять найкращих людей, які будуть переливати трафік з нами. Тобто ми будемо їм писати кожного дня, ми будемо їм скидати там їхню статистику, ми будемо їм писати, як можна покращити результативність, ми будемо переглядати їхні TikTok аккаунти і кожний день витрачати свій час для того, щоб покращити їхні результати і допомогти їм переливати велику кількість людей. Це все робиться вже для того, щоб справді переливати велику кількість людей, там по сто людей в день, хоча б кожної людини. Ми будемо до цього йти, ми будемо класти до цього цілі, але допомагати людям, щоб вони справді створювали крутий контент, який буде набрати велику кількість переглядів на їхніх TikTok відеороликах. Тут ми показали про те, що ми зараз робимо відбір, також показали, що ми вже створили групу. І ще один дуже важливий фактор, це я виклав останній пост. Тут, де я написав, що На першому місці ми в команду будемо відбирати тих людей, які будуть створювати унікальний контент. Що означає унікальний контент? Це контент, коли ти знімаєш себе на відео. Тобто ми будемо відбирати саме тих людей, які будуть в TikTok знімати от контент, який я знімаю на YouTube. Тобто вони будуть знімати себе на відео і розповідати про те, що там ми переливаємо аудиторію на пі ту пі канал. Кого цікавить, можете підписатись, там дуже багато цінної інформації по пі ту пі, є безкоштовні зв'язки. Кого цікавить ця ніша, можете перейти і підписатись по посиланні в описі. Чому це круто? Тому що такі відеоролики будуть набирати найбільшу кількість переглядів. І ми хочемо створити саме з людей, що вони почали отримувати кайф. По-перше, від того, що вони переливають людей. По-друге, вони почнуть заробляти на цьому гроші. По-третє, вони створять свій блог. І ми повністю все це будемо давати безкоштовно. І все, що нам потрібно, це щоб людина мала бажання це робити, і вона хотіла переливати аудиторію. Нам вигода буде з того, що вони будуть переливати людей, і ми з цього будемо заробляти кошти. А їм вигода з того, що вони створять свій блог, будуть так само на цьому заробляти таку ж кількість грошей, яку заробляємо ми. І третє, це вони отримують неймовірно крутий досвід, отримують, я думаю, що великий кайф в тому, що вони будуть працювати в команді і ще й отримувати від цього також заробіток. І з тих людей, які будуть заливати найкраще не в команді, а просто по посиланню, то ми вже будемо їх відбирати в нашу команду і їм допомагати отримувати ще кращі результати. Це отака от інформація по тому, що я придумав зробити для того, щоб покращити результат нашої команди і переливати ще більшу кількість людей. Ви в коментарях можете написати, як вам взагалі така ідея, як ви вважаєте, чи допоможе вона збільшити результативність, чи вона все одно навряд чи буде працювати. І також можете написати, що можна ще додати в нашу команду по переливу, як можна покращити результати. Можливо, у вас є якісь свої ідеї, свій досвід, можливо, ви вже займаєтесь в цій ніші і зможете допомогти нам покращити нашу результативність нашої команди і почати заливати більшу кількість людей. Я вам всім дякую за перегляд цього відеоролику. Я намагався його зробити цікавим, динамічним, тому буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайк. І всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня, всім пока!